До того, як потрапив на Майдан, яким було моє життя? Звичайне шлункове життя. Жив собі, ні за що не турбувався, нічим не цікавився, пив по вихідних пиво. Я думаю, що Майдан змінив мою реальність. чотирнадцятий рік з осені я приєднався до правого сектору як волонтер. Збирав землякам і продукти, і по амуніції. Після Дебальцевого мене це, ну, вразило, зачепило, що так, ну, якось несправедливо це все відбувається. Перший бойовий, це було Широкине. Нас везли вночі на, на Уралі. Висадили в окопи, ми розгрузили швидко, Урал поїхав. В принципі, оце ті, так ми заїхали на бойові. Потім виходи вже якісь були.